Світлана Костенко. Крила. Катерино, батько суворо подивився на доньку. А що це за примара увесь день під нашими вікнами ходить? Це не примара, а Сашко, весело відповіла донька. Та я бачу, що не Ален Делон. Йому що, нічого робити? Ще й тебе відволікає, а в тебе іспити на носі. Ну, що ти причепився до дівчини? Втрутилася мати Катрусі, Наталка. А ти взагалі помовч, гримнув Микола на дружину, і та швидко вийшла з кімнати. Навіщо ти так? Дорікнула зятеві бабуся Зоя. Пробачте, мамо, але я дуже боюся за Катрусю. Не дай Боже. Батько хвилювався не просто так. Події 18-річної дівчини ще й досі не забулися і тримають батьків Катрусі на сторожі. І це стосувалося Наталії, матері Катрусі, тоді ще учениці випускного класу, красуні білявки з довгою косою і блакитними очима. З початку 90-х між селом і райцентром перестали ходити автобуси. І це створювало неабиякі незручності для місцевих жителів. Та раптом з'явився перевізник, що зголосився вирішити цю проблему. Правда, це була всього лише газелька, що не завжди вміщувала всіх охочих. Та все ж краще, ніж нічого. Натомість водій, красивий і веселий, міг заспокоїти невдоволених пасажирів жартом чи анекдотом. Зовні чоловік був схожий на цигана, тож його усі так і звали Циган. А справжнього імені ніхто й не питав. Тепер, Наталочко, до своєї вчительки будеш їздити маршруткою. Хоч бензин не буду витрачати, а то вчительці плати, бензин дорогий, а наші статки, сама знаєш, розмірковував уголос батько. Наталка такому його рішенню тільки зраділа. Спочатку все було добре. Наталка поверталася додому вчасно. Потім стала затримуватися, а люди нарікати на те, що маршруту доводиться довго чекати. Скоро все прояснилося. Циган закрутив роман із Наталкою. Розгорівся скандал, дійшло до батьків дівчини. Вона усьому зізналася і повідомила, що вагітна. Кинулися шукати винуватця, але він наче в повітрі розчинився разом із газелькою. Цигана оголосили у розшук, але ніхто не знав його справжнього імені. Номери машини виявилися несправжніми. Імовірніше, автівку викрали, хоча господар не знаходився. Треба пам'ятати, що це були лихі 90-ті, тож пошуки виявилися марними.
На сімейній раді родина вирішувала, що ж робити далі. Після довгих сперечань дійшли згоди. Мати з Наталкою їдуть в село до родичів, що живуть в іншій області. Там донька народить, а дитину запише мати на себе. Наталка слухала і плакала, хоча ніхто їй не докоряв, молода, дурненька, але й не заспокоював, усе ж таки винна. Розмову перервав стукіт у двері. То прийшов сусідський хлопець Микола. У руках він чомусь тримав букет квітів. Колю, ти щось хотів? Ти трохи невчасно, невдоволено буркнув батько. Хотів. Було видно, що хлопець нервував. Щоки його палахкотіли, наче він захворів, і в нього піднялася температура. Замить стало ясно, що то за причина. Я хочу одружитися з Наталкою, я все знаю. Готовий виховувати її дитину як свою. Запанувала тиша. Коля нещодавно повернувся з армії, тож цілком відповідав за свої слова. Я давно Наталку кохаю, вона буде зі мною щасливою. Я ніколи не дорікну їй, даю слово. Колю, ми не нав'язуємо тобі нашу доньку. Трохи оговтавшись, заговорив батько. Якщо це твій свідомий вибір, то ми, звичайно, не проти. А як твоя мати на це дивиться? Вона зі мною згодна. Те, що сталося з Наталкою, могло статися з будь-якою дівчиною, якій задурили голову, так вона каже. На тому й порішили. Батько з радощів хильнув чарчину, хоча до оковитої був байдужим. Але ж тут гріх не випити. Така гора з плечей звалилася, Наталчиної згоди ніхто не питав. Та хіба вона могла бути проти, коли так щасливо розв'язалася її проблема? Коля дотримав слова і жодного разу не дорікнув дружині за її гріх. Народилася донька Катруся, копія цигана. Вона часто запитувала батьків, чому не схожа на них. Мати білявка, батько рудий, як сонце. Довелося вигадати прадіда татарина. Катруся була чорнявкою з темно-карими очима. Не один хлопець затримував на ній свій захоплений погляд. От чого батько не витримав, коли побачив Сашка під вікнами. Він хоч і знав хлопця як порядного, той виріс на його очах та все ж вирішив, що не зайвою буде така пересторога. Та не знав батько, що біда прийде з іншого боку. І якось, коли вдома були тільки бабуся і Катя, до них заявився циган. Хоч як ретельно родина не приховувала, хто насправді є батьком дівчини, по селу ходили усілякі чутки. Але, слава Богу, ніхто із доброзичливців не доніс це самій Катрі, як це часто буває, і не посіяв сумніви в її душі.
Тож, почувши слова цигана, вона не могла зрозуміти, що цей страшний дядько хоче. Довга борода, волосся скуйовжене, давно не мите, наче з якогось дикого племені. «Відчиніть, я хочу бачити свою дочку», – кричав незваний гість. «Катрусю, донечко, це я, твій тато». «Ану геть звідси, ми зараз міліцію викличемо», – прочинила двері баба Зоя. Самій же здавалося, що зараз серце від страху зупиниться. «Немає тут ніякої твоєї дочки. Шукай в іншому місці, йди по-доброму». Тобі кажуть, що немає тут твоєї дочки. Несподівано перед гостем незваним постав Сашко. Та ти хто такий? Від несподіванки циган відступив назад. Та раптом у його руці блиснув ніж, він накинувся на хлопця. Почалася боротьба. Сашко намагався вихопити ножа, але це не вдавалося. Супротивник його, хоч і набагато старший, виявився неслабким і досить поворотким. Урешті Сашко повалив старого на землю, але той усе ще стискав холодну зброю в руках. Хлопець уже було перехопив його руку, але циган спробував викрутитися, і цей маневр призвів до того, що він сам і напоровся на свій же ніж. Побачивши це, усі заніміли. «Я не хотів. Так вийшло», – розгублено повторював хлопець. «Ти не винен, ти нас захищав, сам захищався, ми ж усе бачили», – баба Зоя заспокоювала Сашка. Сама ж чудово розуміла, в яку халепу він утрапив. Суд прийняв до уваги всі обставини справи. Хоча свідчення бабусі й молодої дівчини здалися суддям не дуже переконливими, адже все-таки сталося вбивство. Сашкові присудили 5 років позбавлення волі, злочин з необережності. Мати на суді плакала, адже в родині ще четверо неповнолітніх дітей. Як їх ростити без допомоги усі ці роки? Микола батько Катрусі пообіцяв допомагати і дійсно, як міг, підтримував Сашкову сім'ю, адже він фактично врятував його дочку. Проте при цьому категорично заявив, що тепер між дітьми не може бути й мови про шлюб, навіть листуватися заборонив. Катерина дізнавалася новини про Сашка від його матері. Тюрма навіть хороших людей змінює не на краще. З'являються погані звички, агресивність. Катрусю батько суворо попередив, щоб навіть і не мріяла про Сашка, як про жениха, бо він цього не допустить.
А було б іще краще, аби за ці роки вона вийшла заміж і десь поїхала. І випадок таки підвернувся. У гості до Миколи приїхав друг дитинства, колишній військовий Володимир із сином Вадимом. Хлопець закінчив льотну академію і ось-ось мав отримати направлення. Дітей познайомили. Коли згодом побачили, що ті закохалися одне в одного, поспішили з весіллям. Катя дивилася на портрет Сашка, плакала і просила в нього пробачення. «Прости мене, коханий, не моя провина, що не бути нам разом. Батько не допустить, та я завжди тебе любитиму і пам'ятатиму». На весіллі гості ніяк не могли намилуватися парою. Вадим блондин із блакитними очима, і поряд з ним кароока чорнявка. Сват увесь час допитувався, чому вона не схожа ні на кого з рідні. Знову пішла в хід легенда про прадіда татарина. Молоде подружжя незабаром поїхало за призначенням, яке отримав Вадим. Це було невелике селище біля аеродрому. Там в основному жили родини льотчиків та механіків. Невеличка квартирка після великого батьківського будинку здалася Катрусі кліткою, але вона не показала свого невдоволення казенними меблями, а почала упорядковувати все на свій смак. Навіть запропонувала дещо купити нове. «Ми тут тимчасово», – відповів на це чоловік. «Через деякий час мене мають перевести в інше місце». «Куди?» «Хай це буде сюрпризом. Тобі точно сподобається». Ранок у селищі починався з гудіння літаків. Через це доводилося прокидатися рано. Катруся не звикла до такого режиму, і це її дратувало. Але згодом звикла і до цього, а через деякий час вона відчула, що вагітна. Від цієї новини Вадим дуже зрадів. Він навіть подарунок їй зробив – срібні крила з сердечком посередині. «Кохана, ці крила – то ти і наш малюк. Вони мене берегтимуть від ворога». «Якого ворога? Хіба в нас є вороги?» Та то я так сказав. Проте одного ранку все почалося не з мирного гудіння літаків, а з гучних вибухів. Що це? Перелякалася Катерина. Війна. Збирайся і бігом біжи в укриття. Сиди там, поки я не повернусь, потім відвезу тебе до батьків. Удома батьки радо зустріли доньку. Усе ж поряд буде спокійніше. Вадиме, допитувався тесть, що ж буде далі? Невже нас завоює ота русня погана? Та Бог з вами. Ми дамо їм відсіч, скоро все закінчиться.
Слова зятя трохи заспокоїли Миколу, який і сам рвався у бій. Але у військкоматі, куди він прийшов потай від родини, йому показали на двері через його кульгавість. Давня травма давала іноді про себе знати нестерпним болем посеред ночі. Та старий розвідник ніколи на те не жалівся. Коли народився онук, життя Миколи наповнилося новими клопотами, і він з радістю возився з малим. Вадиму тільки на короткий час вдалося приїхати додому, щоб подивитися на сина, якого назвали Сергієм на честь діда, генерала авіації. Час ішов. Війна ніяк не закінчувалася, уже в село привезли перших полеглих, яких поховали з почестями. На похороні Микола зустрів Сашка. Його випустили достроково за хорошу поведінку. Але це не змінило думку чоловіка про колишніх в'язнів. Я прошу тебе, хлопче, менше потрапляй на очі Катрусі, у неї своє життя, нема чого ворушити старе. Не бійтеся, я все розумію, заспокоїв його хлопець. Якось одного ранку біля будинку Катрусі зупинилася військова машина. Із неї вийшли люди у камуфляжі і попрямували до їхньої хвіртки. У дівчини стиснулося серце у передчутті чогось дуже поганого. Ні, ні, тільки не це. Вразила її страшна здогадка, і дівчина впала, мов підкошена. Її підхопили сильні руки Вадимових побратимів, які приїхали повідомити страшну звістку. Але Катерина нічого не хотіла слухати, усі мовчали, чекаючи, поки вона заспокоїться. Переконавшись, що це буде не скоро, вирішили все розповісти її батькам. Батько й мати дівчини не могли без сліз слухати розповідь. Вони дізналися, що то був нерівний бій. Вадим відбивався один проти кількох російських льотчиків, але ворожий вогонь дістав його. Катапультуватися не встиг, але відвів літак від селища, над яким точився бій. Побратими Вадима поїхали, а за кілька днів його поховали у рідному місті. Повернувшись додому, Катерина замкнулася у своїй кімнаті, сліз вже не було. Вона мовчки дивилася на ті срібні крила, які мали врятувати її чоловіка. Але що тепер робити і як жити далі, вона не знала. Попереду безвихідь, глухий кут. Батьки спочатку не тривожили доньку, мовляв, нехай прийде до тями. Але час ішов, а вона не озивалася. Та коли закричав малий, вони зайшли до її кімнати, але Катерини там не було.
Не було її ні на подвір'ї, ні на вулиці. Батьки розгубилися, не знаючи, в який бік бігти. Назустріч їм трапився Сашко. Хлопче, Катруся пропала. Не бачив її часом. Шукали вже скрізь, наче крізь землю провалилася. Я знаю, де вона може бути. Сашко стрімголов помчав у бік річки. Він не помилився. На краю містка, де зазвичай сидять рибалки, стояла Катря. Ще мить, ще крок, і станеться непоправне. Але Сашко охопив її своїми сильними руками. Сашко, навіщо ти мене рятуєш? Моє життя скінчилося, я втратила крила. Ти про що? А твій син? Він твої крила, за них тримайся, дурненька. Сашко, ти знову мене рятуєш? Назустріч ішли батьки дівчини. Побачивши, як міцно Сашко її обійняв, хотів щось сказати, але мати зупинила його. Мовчи, мовчи і радій, що в неї є такий друг. Що б ми з тобою зараз робили? Шукали доньку на дні річки? Як буде, так і буде. Від долі не втечеш.